Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка з друзями все під силу. Жили були два друга – курчатко і каченятко. Одного разу вони пішли на річку. Каченя з розгону пірнуло у воду і почало плавати. Гей, курчатко, ходи до мене, будемо разом плавати та бавитись, кликало друга каченя. Я плавати не вмію, відповіло курчатко. Ну і сиди на березі, засміялось каченятко. Нудно було курчаткові одному на березі. Воно поміркувало і вирішило побудувати пліт, на якому зможе подорожувати річкою. Ти куди? Спитала каченя, коли побачило, що курчатко збирається кудись іти. Піду, побудую пліт і теж зможу плавати та подорожувати річкою, відповіло курчатко. В тебе нічого не вийде, сказало каченя. Незважаючи на смішинки друга, курчатко пішло до лісу і почало збирати гілочки. Що це ти робиш? Спитало жабенятко. Хочу побудувати пліт, щоб мандрувати річкою, відповіло курчатко. Давай я допоможу тобі, а ти візьмеш мене з собою в мандрівку, запропонувало жабенятко. І я хочу мандрувати, стала проситись пташка, яка сиділа на дереві і чула цю розмову. А мене візьмете? Спитав їжачок, який теж дуже зацікавився мандрівкою. І нас, і нас, закричали мурашки. Ми плавати не вміємо, але завжди мріяли подорожувати річкою та познайомитись з річковими мешканцями, рибками, равликами та поважним раком. Добре, попливемо разом, відповіло курчатко. Але давайте ми спочатку все ж побудуємо пліт. І друзі взялись за справу. Курчатко назбирало гілочок. Жабенятко та їжачок принесли великий листочок. А пташка знайшла мотузку. Маленькі мурашки притягнули довгу рівну паличку. Друзі зв'язали гілки мотузкою, великий лист закріпили на паличці і зробили парусом.
Всі разом вони дотягнули пліт до річки. Прошу, любі друзі, займайте місця. Ми вирушаємо, запросила всіх курчатко. Друзі спустили пліт на воду, зручно розмістились на ньому, і він потроху почав рушати з місця. Як це ти один зробив такий великий міцний пліт? Здивувалось каченя. Одному мені ніколи б не вдалося його побудувати, але разом з друзями це було зовсім неважко, відповіло курчатко. Разом ми сила, закричали друзі і, пропливаючи повз здивоване каченя, весело помахали йому лапками.